Огляд побутового вакуумного пакувальника HEINRICH'S сімдесят шість шістдесят один. Товар поставляється у наступному пакуванні. Комплектація складає пристрій, інструкція з експлуатації та стартовий набір пакетів для вакуумізації у розмірі десять штук. Пристрій має доволі стильний дизайн. Корпус виготовлений з якісного пластику. Тип управління механічний за допомогою кнопок. Детальніше про режими роботи. Запаювання без вакуумування, сухий та вологий режим на вибір та безпосередньо кнопка вакуумування. Згодом детальніше розберемося з кожним режимом, а поки можемо спостерігати, як пристрій виглядає ззаду. Передбачено місце зберігання кабелю, що є дуже зручною деталлю. Вмикаємо вакууматор у мережу. З'являється світловий індикатор, тож можемо переходити до роботи. Із стартового набору пакетів беремо той розмір, що підходить саме вам, або зменшуємо його за допомогою ножиць, як у нашому випадку. Давайте візьмемо частину з двома отворами та запаяємо один край. Для цього поміщаємо краєчок пакета на сіру смужку. Закриваємо кришку вакууматора. Потрібно дуже гарно притиснути до характерного клацання. На відео одразу протиснути дві сторони однаково не вийшло, потрібно трохи більше сили. Далі натискаємо першу кнопку, що відповідає за запаювання. Чекаємо декілька секунд, і коли індикатор перестане горіти, можна відкривати кришку. Відкриваємо кришку, тиснучи на кнопки по обидві сторони пакувальника, які до цього заклацувались. Отже, маємо якісний рівний зварний шов. Тепер можна вакуумувати сам продукт. Вкладаємо пакет з продуктом отвором у заглиблення. Це саме є місце, де відкачується повітря. Притискаємо кришку та обираємо режим вакуумування, який нам потрібний – сухий чи вологий, відповідно до вашого продукту. У нас сухий, і обираємо відповідно його. А далі безпосередньо кнопка вакуумування. Процес викачування повітря відбувається просто за лічені секунди. І після цього потрібно натиснути останню кнопку, це кнопка зварювання, для того, щоб запаяти пакет. Що ж, в результаті маємо гарний вакуум, без зайвого повітря. Дякуємо за перегляд!